Вона найбільш любила осінь, червоних яблук аромат, пожовкле листя у волоссі, у золотистих шатах сад. Їй не страшні були тумани, холодні ранки із дощем, усі свої душевні рани вона ховала під плащем. Сиділа тихо край віконця, зелений з медом пила чай, їй цілувало щоки сонце, що появлялось зазвичай, щоби зігріти, мов востаннє, хоч на порозі не зима. Холодна осінь дуже рання і сіра даль така німа. Вогнем горіло юне серце, іскрився золотом вогонь, дивилась осінь у люстерце й теплом торкалася долонь. Вона.